Тут так багато кольорових кульок. Зараз обклею собі всю хату ними. Але як краще зробити? О, а от і підказка. Веселка. Зараз повторимо малюнок. Як на веселці, тоді вийде гарно. Клас! Як Вентіни, у мене крутий будинок. Так, що там далі? Кульки? Зараз надуємо. Супер! А їх я повісю на кришу. Чудово! Ой, а що відбувається? Мамочки, будинок відлітає. Ану завжди, я тебе піймаю, далеко не відлетиш. Ось так то краще. Від мене ще не один будинок не відлітав. А у мене тут м'які іграшки. Тож чому мені не прикрасити ними свій будиночок? Як здорово! А в мене тут є рожевий килим. Він такий пухнастий. Мій будиночок буде гарним та м'яким. Зараз все прикріплю на будівельний степлер та готово. Краса. Так, з іграшками я закінчила. У мене самий милий будиночок з усіх. Подивимось, що там ще є. Ой, який гарний котик. І неймовірно довгий. Ось це так. А, я знаю, де ти мені згодишся. Ти будеш огорожувати та захищати мій будинок, милаш.